Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Renault Logan 2011 року випуску, офіційний автомобіль. Один власник в Україні. У автомобіля фарбовано один елемент, це переднє ліве крило, другим слоєм без криміналу взагалі. Ніяких рижиків, нічого по кузову немає. Встановлені желізні диски на зимовій гумі 15-го радіусу. Оптика галоген. По комплектації у нас текстильний салончик, він охайненький, під чехлами, стеля чистенька. Дверні карти також в охайному стані. Механічні склопідіймачі. Жодної помилки на авто нема, 164 тисячі рідного пробігу. Механіка, підігріви заднього скла, печка, все працює, жодних нарікань по авто немає. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.